Маршрут номер п'ять в Т С Ц вісімдесят сорок два по вулиці Туполева, дев'ятнадцять в місті Києві. Друзі, вітаю вас на каналі. Друзі, сьогодні ми будемо рухатись по цьому маршруту, і я вам розкажу всю ситуацію, які знаки, яка розмітка і всі нюанси основні, які ви повинні е, знати перед складанням іспиту. Друзі, нагадаю, що згідно законодавства ви е, маєте право зробити не більше ніж три помилки, щоб е, вдало склати іспит е, з водіння. Е, сіли в автомобіль, е, в учбовий автомобіль, показали ваш паспорт, назвали фамілію, прізвище, ім'я по батькові, перевірили, чи у вас вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристебнулися паском безпеки. І також ви повинні переконатися, що у вас на приборній панелі не горить жодна червона лампочка, яка може свідчити про те, що хтось не пристебнутий, або водій, або пасажири, не знятий ручник, або не закриті двері. Ви, ви, витискаємо щеплення, якщо ви на механічній коробці передач, вмикаєте першу передачу, поворот необхідний, в моєму випадку це правий поворот. Впевнюємося в тому, що ми виконуємо безпечний маневр і починаємо рух. Друзі, виїжджаємо десь посередині оцієї стойки, ось, бачите, стойка порівнялась з автомобілем, і ми закручуємо кермо. І ми виїжджаємо і займаємо праву е, сторону е, дороги, згідно правил дорожнього руху. Бачимо попереду гілля, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в дзеркало, перелаштувались в ліву сторону, вмикнули правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Тут ми їдемо з правої сторони. Справа у нас зразу буде примикання, і я вам нагадаю, що згідно пункту шістнадцять точка дванадцять правил дорожнього руху України, ви повинні пропустити автомобілі, які будуть їхати з цього направлення. Це так називаємо поміха справа. Попереду бачимо е, світофорне регулювання з забороняючим сигналом світофору, але у нас є зелена стрілка, і це нам дозволяє повернути праворуч, пропустивши усіх інших учасників дорожнього руху.
А також пішоходів, якби вони були. Но це не на цьому світлофорі будуть пішоходи і не на забороняючий сигнал. Тут ми притискаємось до правої сторони дороги і під'їжджаємо до перехрестя з, з круговим рухом. Вмикаємо лівий показчик повороту, але ви згідно правил цього не повинні робити, але інспектори зараховують це як за помилку. І е, їдемо по кругу. Проїхали перший з'їзд, вмикнули правий показчик повороту і з'їжджаємо з кругу. І зразу же ми в цю праву полосу заїжджаємо. Бачимо попереду пішохідний перехід. Також попереду припарковані автівки, не дивлячись на те, що ми можемо там проїхати, але ми повинні перелаштуватись в середню полосу. Друзі, можливо, ви чуєте, що в мене відрізняються звуки поворотів. Сьогодні я після свіженького Д Т П, тому у мене задній е, фонарь розбитий. По е, кінцю маршруту я вам покажу Д Т П, яке сьогодні сталося, свіженьке, буквально дві години тому. В мене в'їхав автомобіль, я пропускав, пропускав людину на пішохідному переході. Це така, знаєте, типова помилка. До речі, тут, так як автомобілі не запарковані, ми перелаштовуємо праву полосу. Там, де будуть знов припарковані, ми знов включимо лівий показчик поворота, вже це я роблю. І виходить, що я пропускав людину, і це така класична помилка водіїв недосвідчених, коли вони повертають прав-, праворуч, дивляться ліворуч, але потім не дивляться, що праворуч, і починають рух. Що справа у них, бо ситуація може швидко змінюватись. Так само сьогодні людина виїжджала і в'їхала мені в бок. Друзі, тут ми не перелаштовуємось до перехрестя. Бачимо забороняючий сигнал світлофору, тому що, бачите, суцільна розмітка, яку не можна порушувати. Ви якщо перетинати, якщо ви перетнете, і буде помилкою вважатися. Зупиняємось перед стоп-лінією. Оце як повернула маршрутка, отак от не можна робити. Зараз просто показую, хто може не поняв. Тому, друзі, отак от я вам покажу пошкодження автомобіля. Я тільки після Д Т П, приїхала поліція. Ну, людина винувата, яка в мене в'їхала, вже і в страховій був, тобто все вже оформили. Чекаю на виплати. Їдемо в середній полосі. У нас права смуга звільняється, тому ми вмикаємо правий показчик повороту, але тут зупиняється маршрутка, ми не будемо туди перелаштовуватись, але тут уже вона зупиняється, ми тут перелаштувались в праву полосу і їдемо в правій полосі, згідно правил дорожнього руху.
Ми їдемо по вулиці Стеценка, це площа Валерія Марченка, попередня назва Інтернаціональна площа. Зупиняємось перед стоп-лінією і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Ззаді нас стоїть автівка, друзі, коли ви будете їздити, ну, часто водії порушують і не затримують рух, як я це зараз роблю, того що це трохи неправильно, це по водійській солідарності, бачите, правила вони трохи відрізняються від того, що є на дорозі, і це дуже важливо вам розуміти, але ви повинні скласти, скласти іспит і саме по правилам, бо інакше у вас нічого не вийде. Я маю на увазі, якщо ви складаєте без хабаря. Тут ми бачимо, бачите, автівка, вмикаємо лівий показчик повороту. Ось. Оце я зараз порушив, бо там була, ну так склалася дорожня обстановка, що я не зрозумів, чи він мене пускає, вроді би зразу пускав, і я перетнув суцільно. Оце вже у мене помилка є, друзі, щоб ви так розуміли. Ми їдемо все е, по, по тій же самій вулиці Стеценка. Це такий маршрут номер п'ять, він дуже довгий, друзі. Нагадаю, це п'ятий маршрут Т С Ц вісімдесят сорок два. Також нагадаю, що є всі дев'ять маршрутів в плейлісті, ви побачите в кінці відео, по підказкам перейдете. Вмикаємо лівий показчик повороту, так як у нас попереду перешкода, подивились ліве зеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. Перешкода у нас закінчилась, вмикнули правий показчик повороту, перелаштувались в середню полосу. В саму крайню не перелаштовуємось, тому що там запарковані автомобілі. В житті, в реальності тут автомобілі їздять в крайній правій, але на іспиті цього треба робити не треба. Зараз е, цей автомобіль ми проїжджаємо і перелаштовуємось е, в праву полосу. Попереду у нас заправка, ми не вмикаємо правий показчик повороту, щоб не вводити в оману інших е, учасників дорожнього руху. А тільки проїхавши тут, ми вмикаємо. Бачимо забороняючий сигнал світлофору і е, зелену стрілку. Пропускаємо пішоходів і повертаємо на вулицю Павла Вірського, стара назва вулиця Саратовська. Попереду у нас зупинка громадського транспорту. Друзі, нагадаю, щоб ви е, скоросний режим, швидкісний режим виконували. Попереду бачимо знак е, максимальне обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину. І, друзі, не треба рухатись більше, того що це буде вважатись за помилку. Попереду бачимо пішохідний перехід, людей нема, автомобіль попереду припаркований, вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось в праву сторону, в праву полосу. Тут ми вже перелаштовуватись не будемо, бо вже там далі знову припарковані автомобілі.
Бачимо, йде людина, але вона на той, на тій стороні йде, ще далеко. Бачимо знак кінець обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину, тому можемо їхати до п'ятдесяти. Але, друзі, дивіться, з якою швидкістю краще їхати. До речі, ось тут вже автомобілі припарковані закінчились. Ми займаємо праву смугу, включивши правий показчик повороту. З якою швидкістю краще їхати на іспиті з водіння в місті? Друзі, від двадцяти до тридцяти кілометрів на годину раджу вам їхати, щоб ви дуже швидко могли реагувати на дорожню обстановку, яка дуже швидко може змінюватись. Тому вам це буде на руку. Бачимо попереду зупинку громадського транспорту та припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось в ліву полосу, пропустивши інші автомобілі. Попереду у нас перехрестя е, регульоване світлофором. Е, Тут ми перелаштовуватись в праву сторону не будемо, бачите, суцільна полоса. Їдемо прямо на дозволяючий сигнал світлофору. Нагадаю, це вона така длинна, ця длинна вулиця Павла Вірського. Стара назва вулиця Саратовська. Тут організовано односторонній рух, також тут є третій маршрут, проходить частково по цій вулиці. Бачимо, за нерегульованим перехрестям припарковані автомобілі закінчились. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось в праву полосу та їдемо у правій полосі. Друзі, зараз нам треба буде повернути на вулицю Януша Корчака. Стара назва вулиця Баумана. Вмикаємо лівий показчик повороту і до суцільної розмітки ми перелаштовуємось. Тут бачимо, що головна дорога йде ліворуч. Нам тут, нас тут всі повинні пропустити. Автомобілів нема. І ми займаємо крайню праву смугу. Їдемо попереду, бачимо припаркований автомобіль. Але таке ж, також бачимо, що суцільна смуга, нам нічого не лишається, як вмикнути лівий показчик повороту та рухатись по смузі зустрічного напрямку. Припарковані автомобілі у нас закінчились. Ми вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось в свою полосу. Бачимо максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину та рекомендована швидкість двадцять кілометрів на годину. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом. Проїжджаємо пішохідний переход, людей немає. Так як ми з'їжджаємо з перехрестя, нам треба вмикнути Правий показчик повороту. Тут у нас склалася отака подія не, не дуже гарна. Йо-моє. Вмикаємо правий показчик повороту. Верніше, лівий показчик повороту. Вмикаємо лівий показчик повороту. Що твориться на дорогах? Вбили людину на пішохідному переході. Отаке буває. Людина, судячи за все, їхала на самокаті. Друзі, будьте дуже обережні, тому що самокати люди часто так порушують. Особливо вони ж не повинні їхати по тому пішохідному переходу. І людина, яка їде, вона не може так швидко зреагувати. Тому, згідно правил дорожнього руху, не можна їхати на велосипеді чи на самокаті, перетинати сам пішохідний перехід, типу як це роблять пішоходи. Треба зійти з велосипеда чи самоката і перевести його в руках. Попереду бачимо пішохідний перехід, е, нерегульоване перехрестя. Тут ми, е, згідно правил дорожнього руху, повинні, повинні всім надати дорогу. Автомобілів у нас наразі немає. І ми повертаємо ліворуч на вулицю Ружинського. Їдемо по цій такій відносно спокійній вулиці. До речі, це е, один маршрут, маршрут номер п'ять з усіх маршрутів на вулиці Туполева, дев'ятнадцять, який проходить саме по цій вулиці, по вулиці Ружинській та по вулиці Януша Корчука, з якої ми зараз звернули. Попереду у нас нерегульоване перехрестя, ось ми його вже проїхали. У нас головна дорога, ми їдемо, у нас перевага. Попереду обмеження швидкості сорок кілометрів на годину та рекомендована швидкість двадцять кілометрів на годину. Також у нас попереду е, сигнал світлофора. Друзі, там у нас знак стоп. Ми зараз можемо повертати праворуч на дозволяючий сигнал світлофору, але щоб вас не путав цей знак стоп, ви повинні, повинні знати правила дорожнього руху, які говорять про те, що якщо на перехресті є регулювальник, то світлофори не діють. Якщо нема регулювальника, є робочий світлофор, то і знаки не діють. Тобто той знак стоп, він не діє, коли робить сигнал світлофору, щоб ви не путались, бо людина побачить, знаєте, і злякається, і зупиниться. Не треба там зупинятись. Якби він не, не робив би той світлофор, аби мигав жовтим кольором, тоді б можна було б треба було б зупинитися. Бачимо дозволяючий сигнал світлофору та обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину. Друзі, тут треба їхати саме двадцять кілометрів на годину. Раджу вам так робити. Попереду бачимо е, запаркований автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо цю автівку. Знов вмикаємо правий показчик повороту, дивимось праве зеркало, обов'язково дивимось. Чому дивимось? Іноді учні питають, а на що дивитися, там же ж нікого немає. Друзі, нікого немає, але е, є, так, є люди на велосипедах, є люди на скутерах. Тому будьте обережні. Бачимо е, кінець обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину, і ми рухаємось в правій полосі по вулиці Павла Вірського. Тут у нас вже односторонній рух закінчується і вже починається дорога з двостороннім рухом, але незрозуміло, чого не позначено тут відповідними знаками. Повинен стояти знак кінець дороги з одностороннім рухом, потім попереджувальний знак про двосторонній рух, його тут немає. Але ви все повинні розуміти. Бачимо, у нас перехрестя світлофорним регулюванням. Не включаємо зараз поворот, бо хтось може подумати, що ви сюди на заправку знов поїдете, як і з тої сторони. А вже проїхавши цей поворот, вмикаємо лівий показчик повороту. Друзі, дивіться, ще раз. От я зараз припаркував, ну, зупиняюсь так, щоб прижимаюсь до цієї суцільної смуги. І залишаю людям тут місце, щоб могли проїхати. Це в житті так происходить. Але я вам скажу так, що це одна полоса, і тут треба їхати тільки одній автівці. І ви повинні зрозуміти те, що не можна отут їхати. Ось бачите, зараз оця біла автівка, я її зараз залишив відстань, вона зараз проїде, поверне праворуч. Ну це в житті воно так і є. Бачите, вона там еле-еле проїжджає між мною та, е, пішоход, ну, та бордюром. Там ще бажаючі, ну, в общем, куча автівок, всі їдуть сюди. Ну ви ж повинні розуміти, якщо у вас буде така ситуація буде складатися, ні в коєму разі ви отут не їдьте, не їдьте, того що вам це зарахується як за помилку. Тут одна полоса, не можна тут їхати. Це ви повинні чітко усвідомлювати. Вмикаємо, вірніше, у нас ввімкнений лівий показчик повороту, і ми повертаємо на вулицю Стеценка і займаємо крайню праву смугу. По правилам дорожнього руху ми можемо займати будь-яку смугу, ми займаємо крайню праву. Ну, в залежності від того, що тут буде, тому будь-яку. Ми рухаємось по вулиці Стеценка.
Попереду у нас стоїть знак про пішохідний перехід попереджувальний. Друзі, з якою швидкістю краще їхати, я вам вже сказав, да, двадцять-тридцять кілометрів на годину. Я вам раджу все ж таки в автошколі, де ви навчаєтесь, відпрацювати навики водіння, заїзду в гараж, паралельна парковка і тому подібне. Тому що ми зараз їдемо по прямому маршруту, але може скластися, скластися ситуація так, що е, вас може інспектор попросити виконати паралельну парковку або заїзд в гараж. Друзі, ми під'їжджаємо до площі Валерія Марченка, стара назва Інтернаціональна площа. Повертаємось назад, тільки що ми їхали з тої, з тієї сторони. І зараз нам треба буде їхати прямо. Тому уважно дивимось на знаки. Тут знаки нам кажуть наступне. Дивіться. Проїжджаємо цей світлофор перший, вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось в середню полосу до суцільної смуги, тому що згідно знаку попереду напрямок дорожнього руху по, по смугах, права полоса може йти тільки праворуч. Якщо ви відхилитесь від маршруту, то це нездача екзамена, іспита. Якщо ви поїдете прямо, це дуже груба помилка. Тому ви повинні рухатись згідно цих стрілочок, які вказані на знаку е, напрямок руху по полосах. До речі, вони такі унікальні, можуть бути зовсім вони різні, е, різні конфігурації. Також вам раджу е, на ранок записуватись на іспит з водіння по городу в Т С Ц, тому що інспектор тоді відпочивший і у вас краще піде екзамен, але щоб він краще пішов, у вас повинні бути гарні навики водіння автомобілем. А не так, як двадцять-тридцять годин зараз в автошколах, а я вважаю, що мінімум годин сорок треба від'їздити, щоб гарно здати іспит. Так, друзі, тут у нас ми би перелаштувались тут з правим поворотничком в цю полосу, але у нас попереду стоїть автобус, ми цього робити не будемо. За автобусом ми вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось в крайню праву полосу та продовжуємо рух по вулиці Стеценка. Бачимо попереду світлофорне регулювання, дозволяючи сигнал світлофору.
Попереду припарковані автомобілі також бачимо, вмикнули лівий показчик повороту та е, їдемо в середній полосі. Друзі, попереду у нас пішохідний перехід. Е, нагадаю вам, що згідно правил дорожнього руху вам не можна е, виїжджати на пішохідний перехід, якщо перед ним утворився затор, який вас змусить зупинитись на е, цьому е, пішохідному переході. Це інформація згідно пункту вісімнадцять точка шість правил дорожнього руху України. Людей немає на пішохідному переході, тому ми їдемо прямо. Друзі, зараз ми під'їжджаємо, автомобіль, до речі, закінчується, ми вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось в праву смугу та під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Знов пішохідний переход, пішоходів немає. Вмикаємо правий показчик повороту, показуючи іншим водіям, що ми з'їжджаємо з кругу і з кола, пропускаємо всі автівки. Коло ми тут проїхали. Вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось в ліву полосу, тому що нам треба на цьому світлофорі повернути ліворуч. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, під'їжджаємо до світ-, до світлофору та пропускаємо інших учасників руху, які рухаються по зустрічній смузі. Повертаємо праворуч, бачимо попереду знак рух тільки праворуч, і попереду у нас навчальний автомобіль. Ми його повинні пропустити, бачите, друзі? Обов'язково його пропускаємо. Також тут людина виявила желання, бажання пройти, тому також ми проїжджаємо. Вперед у нас рух заборонено. І давайте ми отут ось припаркуємось гарненько. До речі, вам треба буде припаркуватися там, де вам скаже ваш інспектор. Він може вам сказати заїхати на територію е, торг-, е, територіального сервісного центру вісімсот сорок два по Туполєва або зупинитись на парковці. Друзі, ну давайте подивимось, що створила людина, яка сьогодні грубо порушила правила дорожнього руху та в'їхала мені в задню частину мого автомобіля. Вимикаємо двигун, забираємо обов'язково ключ.
То, що може бути так, що щоб автомобіль не закрився, ну буває таке. Бачите, да? Ось о. Бампер. Оце отак от я сьогодні вирішив пропустити пішохода, але я б його мог би і не пропустити, друзі, бачите? Але якщо б я бачив би, що, що створиться така ситуація, чесно кажучи, я б порушив би правила дорожнього руху. Бачите, все розбите, все потріскане, ось все, все, все розтрощене. Ну, таке, блін. Тут трохи крило, ну, коротше. Буде ще оцінювач зв'язуватися зі мною та визначати суму, яку мені треба відшкодувати за це Д Т П, в якому я не маю взагалі ні, ніякої вини у мене немає. Тобто я виконував правила дорожнього руху. Тому, друзі, по маршрутах треба виконувати все, а в житті потім їх їхати і дивитися. У вас голова повинна крутитися на триста шістдесят градусів. Друзі, дивіться інші маршрути, підписуйтесь на канал, напишіть будь-які коментарі для просування цього ролика. Поділи, поділіться відео з друзями, якщо у вас є друзі, які також здають на на права. Бажаю вам вдалого складання іспиту і до зустрічі на дорогах.